А ось мої помічники, щоб справитися з застудним захворюванням. Просквозив мене сквозняк і з носа полялася вода, чихаю. Сама винна, що була на сквозняку дуже довгий час. Думаю, що зі мною станеться. А не тут то й діло було. Ось всі мої помічники, все, чим я зараз лікуюся, перед вами. І жодної аптечної пігулки. Дивіться, файбербуст для очищення кишківника, пробіотики для покращення корисної мікрофлори та, ну, щоб менше було патогенної. Майдмайстер як антиоксидант, пробаланс теж олужнює і всі віруси підуть геть, колострум для зміцнення імунітету і рідкий, і в капсулах, цистусинканус капсули, вітаміни Вітаактив, спрей-спасатель та... Доброго раночку, мої любі! І ось з моїми продуктами LR я вже здорова. За одну добу я вже вилікувалась і ніякої застуди немає. Нечисті в носі немає, не чихаю і дуже гарно вже себе почуваю. Ось мої помічники. І, звісно ж, що я роблю? Я приймаю ось це все. І це не так багато, як ви думаєте, тому що буквально по 6 капсул колоструму і цистусинканус, також буквально разів 5 на день, може 6 приймала рідкий колострум, вітамінки Вітаактив по одній столовій ложці 3 рази на день, Майдмайстер 100 мл на день, гель алоя вера, зараз буду наливати, ну, приймала, не знаю, може 200 мл на день. Пробаланс кожних 2 години по 2 капсулки, по 2 таблеточки. Пробіотики на ніч, файбербуст клітковину для очищення кишківника. Ну, ось це мої помічники. І це натуральна їжа. І завдяки цим натуральним продуктам я стала здорова. Ніяких ліків, вірус передолала, коротше, зник від мене вірус, і я не розхворілась. І ось зараз я теж наляла і геля, і вітамінок, і буду це приймати, мої дуже класні натуральні помічники. Слідкуйте за здоров'ям та будьте здорові, мої любі. А як це ще смачно! Не просто корисно і допомагає вилікуватися від недугу, від вірусів, а ще й смачно. Це просто насолода. Тому приймайте на здоров'ячка німецькі натуральні продукти та будьте здорові. Оформляю вам дисконт мінус 28 до мінус 68. Звертайтесь до мене, будь ласочка. В любу країну світу йде відправочка.
Так, зараз. Ось випила все. І ще забула вам сказати, що у носа та в горло спрей-спасатель швидкої допомоги. Обов'язково. І в носа, і в горло. І побільше, і почаще можна кожну годину пшикати. По 7 пшиків в горлишко. І це для дорослої людини. Якщо діткам, то там індивідуальні дозіровки. Консультую особисто, звертайтесь.